Дай гляну. Бідний Йорик. Я його знав, Гораціо. Це була людина нескінченної дотепності, невичерпана на вигадки. Він тисячу разів тягав мене на спині. А тепер ця сама відраза й нудотою підступає до горла. Тут мали рухатись губи, які я цілував не знаю скільки разів. Де тепер твої каламбури, твої смішні витівки, твої куплети? Де заразливі веселощі, що охоплювали всіх за столом? Нічого в запасі, щоб позубоскалити над власною беззубістю. Повне розслаблення. Ну-бо, ступай у будуар великосвітської жінки, скажи їй, якою вона стане коли-небудь, незважаючи на рум'яна в дюйм завтовшки. Спробуй розсмішити її цим передбаченням.